Привіт, малята! Рада вас вітати знову. Сьогодні запрошую вас на прогулянку до осіннього парку, помилуватися красою осіннього вбрання дерев.
В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь навколо, килим кольористий, віти напівголі, небо синє, чисте. Метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая, тихо, ніжно ходить.
Сподобалась вам прогулянка? А зараз, малята, пропоную вам переглянути відео та послухати про осінні явища природи.
Пора року осінь. Літо вже закінчилося. До нас прийшла осінь. Спочатку ми цього не помічаємо. Вдень ще тепло, але вночі вже стало прохолодніше. Вранці, коли ми прокидаємося, часто буває туман. Восени дерева змінюють колір свого листя, ніби одягають різнобарвні сукні: жовті, червоні, оранжеві. Потім, коли стає ще холодніше, вітер зриває пожовклі листочки. Носить, кружляє та кидає на землю, і вони стеляться різнобарвним килимом. Дерева та кущі стоять голі, засинають. Так вони готуються до зими. В цю пору року часто йдуть дощі.
Дітки, згадали, які бувають осінні явища природі? А зараз пропоную вам пограти в гру, яка називається "З якого дерева листочок?" З якого дерева цей листочок?
З берези. Якщо він з берези, то який він? Березовий. Якого кольору цей листочок з берези? Зеленого. А на що він схожий? Він схожий на краплинку дощику.
А з якого дерева цей листочок? З клена. Якщо він з клена, то він кленовий. Якого кольору цей листочок? Червоного. А на що він схожий? Цей червоний листок з клена схожий на зірочку. А цей листочок з якого дерева? З каштана. Якщо він з каштана, то він каштановий, жовтого кольору. Розгляньте його. Що він вам нагадує? Листочок каштану нагадує віяло.
Молодці, малята! А зараз ми з вами будемо малювати. Сьогодні намалюємо чарівне осіннє дерево. Але спочатку відпочиньте.
Сяє сонце лагідно, ніжно посміхається, осінь стежкою іде, з усіма вітається, у яскраві кольори осінь одягнулася, подарунки принести щедрі не забулася, тільки стала на поріг, все навкруг змінилося. Ми із осінню усі міцно подружилися. Тап-тап-ді-буду дей-дей-дей, тап-тап-ді-буду дей-дей-дей-дей, тап-тап-ді-буду дей-дей-дей, тап-ді-бу-да-бу-ді-бу дей-дей-дей. З вітерцем і дощиком осінь об'єдналася, у політ журавликів проводжать зібралися, небо підіймається, легко крилі красені, їм услід махатимуть гілочки на ясені, сумно розлучатися з друзями крилатими, та весною знов вони над нами кружлятимуть. Тап-тап-ді-буду дей-дей-дей, тап-тап-ді-буду дей-дей-дей-дей, тап-тап-ді-буду дей-дей-дей, тап-ді-бу-да-бу-ді-бу дей-дей-дей, тап-тап-ді.
Дей, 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 тап тап дей, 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 тап тап дей, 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 тап дей, дей, дей. Нині осінь радує гарними картинками, насолода кожному осені хвилинками, у яскраві кольори осінь одягнулася, подарунки принести щедрі не забулася, тільки стала на поріг, все навкруг змінилося, ми із осінню усі міцно подружилися. Тап-тап-дім-ну, дей, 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 тап-тап-дім-ну, дей, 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 тап-тап-дім-ну, дей, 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 тап-дім-бу-да-бу-дім-бу, дей, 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 тап-тап-дім-ну, дей, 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 тап-тап-дім-ну, дей, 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 тап-тап-дім-ну, дей, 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 тап-дім-бу-да-бу-дім-бу, дей, дей, дей. Тап-дім-бу-да-бу-дім-бу, дей, дей, дей.
Відпочили? Починаємо малювати. Сьогодні ми з вами будемо малювати нетрадиційною технікою. Штампування природним матеріалом. Для цього нам знадобиться підкладка, аркуш паперу, водичка, фарби, переважно коричневого, червоного, жовтого та зеленого кольору, пензлик, серветка та листочок з дерева. Для свого дерева я обрала кленовий листок, а ви можете обрати листочок, який подобається вам. Отже, починаємо. Беремо в руки пензлик, тримаємо його правильно, трьома пальчиками біля залізного наконечника. Набираємо коричневу фарбу. Спочатку малюємо стовбур дерева. Починаємо малювати згори донизу. К низу стовбур робимо трішки ширшим.
І замальовуємо стовбур. Далі беремо наш листочок. Фарбу ми будемо наносити на зворотню сторону нашого листочка. Набираємо зелену фарбу і наносимо на частинку листочка. Набираємо жовту фарбу і наносимо на іншу частину листочка. Набираємо червону фарбу і наносимо на останню частинку листочка. Намагаємося наносити швиденько, щоб попередня фарба у нас не висохла. Беремо наш листочок та прикладаємо до аркушу з попередньо намальованим стовбуром та притискаємо серветкою. За потреби можна повторити декілька раз. Ось таке чарівне осіннє дерево в мене вийшло. Знаю, і у вас все вийде, адже ви у нас розумнички.
Ось і закінчується наше заняття. Сьогодні ми з вами здійснили прогулянку до парку, пригадали осінні явища природи, визначили, з якого дерева листочок, та намалювали чарівне осіннє дерево. Молодці, малята! Гарно ми сьогодні з вами попрацювали. До нових зустрічей!